Медитація радості для гарного здоров'я вашого та ваших близьких людей. Роблячи цю медитацію щодня, ви можете покращувати своє здоров'я та здоров'я близьких, тому що, згадуючи і радіючи нашим гарним вчинкам, які ми робили у минулому, ми прискорюємо і активізуємо карму здоров'я. Тож, займіть зручне положення, починайте розслабляти ваше тіло. Зробіть декілька вдихів і видихів, концентруючись на видихах. Видих, вдих, один, видих, вдих, два, видих, вдих, три. І намагайтеся розслабити все тіло, голову, обличчя, очі, м'язи під очима, підборіддя паралельно підлозі, а на обличчі легка усмішка Мона Лізи. Продовжуйте дихати, розслабляйте шию, плечі, грудну клітину, спину, ноги, руки. І спостерігайте, як повітря входить та виходить через ваш ніс. І якщо під час медитації будуть у вас з'являтися будь-які думки, повертайте свою увагу знов на дихання. А тепер подумайте та згадайте будь-яку радісну подію з вашого життя. І з'єднайтесь з цим станом радості, пропустіть через кожну, кожну клітиночку.
І тепер цією радістю, цим станом ми будемо поливати всі наші вчинки, які пов'язані зі здоров'ям. І спочатку згадайте всі свої гарні вчинки, які ви робили сьогодні протягом дня. Можливо, ви випили зранку склянку води. Можливо, ви позаймалися спортом або йогою. Можливо, ви зробили дихальну практику. Можливо, ви приготували сніданок для своєї родини. Це будь-які дії на рівні думок, слів і дій, які пов'язані зі здоров'ям. Можливо, ви побажали будь-якій людині гарного здоров'я та самопочуття. Можливо, ви підтримали людину морально, тому що в нас є психічне здоров'я та фізичне. І кожного разу, коли ви підтримаєте людину, говорите їй добрі слова, підтримки, подяки, ви також саджаєте зерна здоров'я. А тепер подумайте і згадайте ті вчинки, які ви робили у минулому, які також пов'язані зі здоров'ям. Можливо, ви дали знайомому чи другу телефон класного лікаря, масажиста, тренера. Можливо, ви дарували корисні подарунки або оплатили курс масажу знайомій людині. Можливо, ви підтримали іншу людину у виборі здорового способу життя. Можливо, ви піклувалися, коли хворіла ваша близька людина. Це можуть бути партнер, батьки чи діти.
Можливо, ви перечисляли кошти благодійному фонду, який допомагає хворим людям. Можливо, ви годуєте домашніх тварин корисною їжею. А тепер подумайте, що у вашому здоров'ї або зовнішності, або самопочуття є класного. Можливо, є якісь неприємні моменти, які ви хочете зцілити, але є точно такі, які вам подобаються. Можливо, у вас міцні м'язи, можливо, гарна шкіра або волосся, можливо, вам гарно працює серце. Подумайте, що класного є у вашому здоров'ї, можливо, психічне здоров'я, ви досить позитивна людина, оптимістична. І відчуйте за це також радість, тому що якщо ви зараз маєте класне здоров'я, чи зовнішність, чи самопочуття, ви це створили також своїми минулими діями, словами, думками. І навіть якщо ви не пам'ятаєте, як саме ви це створили, все одно порадійте тому класному, що є у вас наразі. А тепер позгадуйте, можливо, у вас є знайомі, які також сіють класні кармічні зерна здоров'я. І відчуєте радість за вчинки цих людей. Можливо, ви знаєте благодійні фонди, які годують корисною їжею інших людей, або бездомних, або людей похилого віку. Можливо, ви знаєте знайомих, які допомагають дитячим будинкам.
Можливо, у вас є знайомі, які піклуються про своїх батьків, наприклад, телефонують і бажають їм гарного здоров'я, або, можливо, відправляють їх у санаторій або корисну подорож. Можливо, ви знаєте, що є людина, яка постійно ділиться з іншими людьми також корисними контактами лікарів, тренерів, масажистів, косметологів. Знаєте, є такі щедрі люди, коли звертаєшся, в них завжди є у записничку корисні контакти. І тепер подумайте про тих людей, які є в вашому оточенні і які зараз потребують уваги, в яких є проблеми зі здоров'ям, і подумки пошліть їм зцілення у вигляді такого золотисто-білого світла. Можливо, таких людей декілька. І коли ви посилаєте це світло, це зцілення, уявляєте, як на їх обличчі з'являється посмішка. Вони не розуміють, що сталося, але їм стало краще, вони стали себе краще почувати. У них покращився, можливо, моральний стан або фізичних, можливо, з'явилося більше енергії, можливо, зцілилася та проблема або та частина тіла, яка турбувала. І так надішліть кожній людині, яка є в вашому оточенні, це світло зцілення.
А тепер подумайте про тих людей, які є в вашому оточенні, і в них дуже міцне, класне здоров'я. Або вони класно виглядають, в них багато енергії, або в них дуже красива зовнішність. І відчуйте радість за кожного з цих людей, тому що коли ми радіємо здоров'ю і гарній зовнішності інших людей, приходить час, коли ми також себе бачимо здоровими і подобаємося собі. Тож, чим більше людей ви зараз згадаєте і порадієте за їх класне здоров'я, тим краще. Ви отримаєте собі десять відсотків цього здоров'я і кармічних зерен. А тепер згадайте ваші зустрічі з кармічним партнером. Це та людина, з яким ви обрали зустрічатися один раз на тиждень і допомагати покращити йому здоров'я. Якщо ще немає у вас такого, то оберіть його, будь ласка. І якщо є, зараз позгадуйте ваші зустрічі. Можливо, ви разом ходите на пробіжку чи у спортивну залу. Можливо, ви займаєтесь на курсі по нутриціології. Можливо, ви робите дихальні практики разом. Як би ви не допомагали цій людині, згадайте зараз і щиро порадійте за ці дії. І зараз давайте зробимо присвяту. Я присвячую цю медитацію тому, щоб я завжди почувалася здоровою, енергійною, щоб мої близькі люди завжди були здорові і щоб всі люди у Всесвіті почувалися здоровими, енергійними та щасливими.